Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». дев'ятого жовтня з квартири на вулиці Жовтнева в селі Вороньків надійшло повідомлення до міліції, що сусіди надто галасують. На місце події прибув старший дільничний інспектор міліції Сергій Григоренко, який виявив, що мешканці квартири сушать на двох сковорідках подрібнену рослинну речовину зеленого кольору. Як пояснив тридцятишестирічний власник помешкання, це конопля для власного вживання. Вага вилучених рослин близько, близько одного кілограму. десятого жовтня до сектору дільничних інспекторів міліції надійшла інформація, що невідомі на полі поблизу села Любарці рвуть коноплю. На місце події виїхав начальник дільничних інспекторів міліції Володимир Луценко та дільничний інспектор міліції Анатолій Поварчук, де вони затримали чоловіка, в автомобілі якого знайшли десять вологих стебел рослинно-зеленого кольору. Зі слів порушника, це конопля, яку він збирав для власного вживання. дванадцятого жовтня до Бориспільського міськвідділу з Київської лікарні надійшло повідомлення про те, що в приймальне відділення поступив чоловік, якому відірвало ногу. До лікарні терміново виїхали працівники міліції. Лікарі повідомили, що чоловіка доставив сусід. Він пояснив, що постраждалий подзвонив та попросив його забрати його з лісу, адже сам дістатися домівки був не в змозі. Збираючи гриби, товариш наступив на снаряд, який вибухнув. Вже під час спілкування з правоохоронцями сусід зізнався, що насправді він забирав друга не з лісу, а з дачного будинку в селі Велика Олександрівка. Як з'ясувалося, близько десятої години ранку госпіталізований збирав в лісі хвою та пісок і випадково знайшов снаряд. Вирішив його розпиляти і зробити ковадло. Привіз додому, почав розпилювати вибухонебезпечний предмет болгаркою. Снаряд вибухнув з такою силою, що чоловікові відірвало ногу. Постраждалий одразу подзвонив сусіду, потім самостійно наклав джгут на одну та на одній нозі доплигав до воріт, де вже його і забрав друг. По дорозі до лікарні чоловіки домовилися повідомити лікарям, що пригода сталася у лісі. На місце вибуху було направлено слідчо-оперативну групу та експертів обласного міліцейського главку. Вже на території дачної садиби правоохоронці виявили ще три небезпечні предмети, які зовні схожі на артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни калібру сто міліметрів. За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове слідство триває, проводиться експертиза небезпечних знахідок.
Цього ж дня біля села Петрівське водій мотоцикла «Сузукі», порушуючи правила дорожнього руху, почав здійснювати обгін автомобіля в забороненому місці, перетнув суцільну смугу, не впевнившись у безпечності маневру. Автомобіль, який рухався попереду, в цей момент почав повертати наліво. Мотоцикл налетів на нього. В результаті пригоди пасажирка мотоцикла з тяжкими травмами потрапила до лікарні.